Добрий день, мої малята! Хочу знову з вами грати. Ну ж бо ручки свої покажіть і грати зі мною почніть. Вітер дуже сильний дув, всі листочки з липи здув. Полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливати, градом щедро обсипати. Листя наскрізь все пробив, снігом потім притрусив та гарною ковдрою накрив. Гарна ж вийшла у нас гра. До зустрічі, дітвора!